Стабільно і прогнозовано – так свою роботу в минулому році охарактеризували сумські прикордонники. Хоча службу несуть в непростих умовах. Посилили військову складову в підготовці персоналу і охорону північного рубежу в зв'язку з ймовірністю провокацій з боку сусіда-агресора. Також зелені кашкети стежать, аби на Сумщину не потрапили ймовірні терористи.
Починаючи з березня 2014 року, значить, нами не пропущено майже 3 тисячі громадян Росії, які по тим чи іншим причинам могли бути якось причетні до екстремістської або іншої діяльності, направленої проти нашої держави. Значить, 12 осіб нами виявлено в пунктах пропуска, які були дійсно причетні до дестабілізації обстановки.
Спроб незаконного перетину кордону військовою технікою чи озброєними групами протягом року не фіксували. Натомість двічі спостерігали порушення повітряного простору України російським гвинтокрилом Мі-8. З початку липня прикордонники помітили накопичення військової техніки у Брянській, Курській та Білгородській областях. Мали місце три випадки провокацій з боку російських військових, тож оборону Сумщини доводиться постійно зміцнювати.
З метою підготовки до протидії можливого агресії, значить, облаштовано нами 12 блокпостів і 187 довготривалих вогневих точок. Значить, загородження та укриття для захисту персоналу. Всього на ділянці загону на протязі 2014 року облаштовано 45 кілометрів відповідного рва, значить, ширина якого складає біля 4 метрів, а глибина біля 2 метрів.